Увага для власників закордонних паспортів України, дія яких була продовжена. Згідно змін законодавства України, зокрема, це постанова тринадцять триста шістдесят дев'ять, якою було скасовано тимчасову дію можливості пролонгувати відповідні закордонні паспорти України і навіть вклеювати для того, щоб ви могли з дитиною виїжджати в екстреному порядку, фото дитини і, відповідно, не отримували ще окремий закордонний паспорт для вашої дитини. Так ось, друзі, відповідно з двадцять дев'ятого жовтня ця опція припинена. Простою мовою, Україна повертається до світових та міжнародних стандартів видачі закордонних паспортів. Наприклад, якщо ви не отримували для дитини окремий паспорт, а вклеювали в свій власний паспорт її фото, то вам треба для дитини окремо отримати закордонний паспорт, інакше є ризик не виїхати в Україну. Нагадаю, термін дії закордонного паспорта для осіб старших шістнадцяти років складає десять років дійсності. Термін дії для дітей віком до шістнадцяти років складає чотири роки. І далі треба отримувати новий закордонний паспорт. Що ж це означає, друзі? Якщо у вас пролонгований закордонний паспорт, то вам варто терміново звертатися за виготовленням нового паспорту закордонного. Якщо ви інформацію і фото вашої дитини вклеювали у власний закордонний паспорт, будь ласка, терміново вирішити це питання, отримайте окремий закордонний паспорт для вашої дитини. Якщо відповідні зміни вас зараз застали в дорозі і, наприклад, авіакомпанії відмовляються там вас пустити на борт літака, є вже такі скарги, або, наприклад, вас з Європейського Союзу не впускають в Україну, то в такому разі Посольство і консульство України на своїх офіційних сайтах вже повідомили, що ви можете звертатися до них з запитом на отримання посвідчення на повернення в Україну. Ця послуга є терміновою, тобто отримувати термін на місяць вперед вам не потрібно. Посольство і консульство України заявляють на своїх офіційних сайтах, що вони будуть старатися за можливості технічної вирішити це питання і видати відповідне посвідчення в день звернення за умови підтвердження громадянства України. Тому, друзі, звертаю увагу для того, щоб ви могли вільно переміщуватися за кордоном, маючи діючий закордонний паспорт України, варто про це подумати заздалегідь. Звертатися за виготовленням закордонних паспортів ви можете як через посольство консульство України за кордоном, а також через Д П «Документ». Перелік Д П «Документ», посилання залишаю під цим відео.